Отже, давайте почнемо із самого першого е, питання, яке мені задали: література для початківців. Я е, частіше за все е, раджу майже завжди читати Green Witch, тобто зелене чаклунство. Будь-яке зелене чаклунство, не звертаючи увагу при е, якби тому, як ми читаємо це зелене чаклунство, на якусь релігійну складову, яка інколи прослідковується в таких книжках. Тобто, що мається на увазі? Усілякі Канігіни, Скоти Канігіни, Кеботи, Лорі Кебот, Арабо Сарксян, Бакленд, зелене, Green Witch, так і називається книжка, авторки там щось Green Witch на кухні, Green Witch вдома, якась отака от історія. Частіше за все автори там описують зелене чаклунство, яким ну супер важко нашкодити собі, своїй родині або іще комусь, влізти в якусь халепу, ну дуже важко, тому що там майже всі практики і рекомендації, вони побудовані на а, яких-небудь наєднанні з природою, травушках, муравушках, програмних свічечках, камінчиках, водичках, які заговорені на місяці, на сонечку і ще на чомусь. Тобто там як обнімаємо ми дерева, як би це <laughs> смішно не звучало, але такі книжки дуже класно вчать первинній базі е, взаємодії з простором. Другий пласт літератури, який я зазвичай рекомендую почитати як мінімум для ознайомлення, це усілякі енергетичні практики і техніки по типу Деїра, наприклад. І, вибачте, якщо тут буде проскакувати щось із руснявого, тому що у нас обмежена кількість україномовної літератури, і доводиться нам з вами читати езотеричне на всіх мовах, які тільки можна знайти, да, тому що обмежена кількість таких книжок. А, от, які-небудь діїри, яких, який-небудь Віріщагін зі своїми енергетичними практиками, які-небудь а, практики схожі на потокові практики а-ля рейки, але не для того, щоб ми всі йшли в рейки, а для того, щоб ми з вами навчилися працювати з енергією, там, з потоком, робити які-небудь енергетичні кульки руками, тренувалися і так далі, тому подібне. Тобто я завжди кажу про те, що ми починаємо з найелементарнішої бази, з взаємодії з природою і а, взаємодії з самим собою, взаємодії з енергією як такою. От, повністю упускаючи, от реально повністю упускаючи релігійне віросповіданче навантаження, будь-що, що може стосуватися е, нав'язування вам єдиної картинки світу, да, типу, от ми вибираємо таку літературу, а якщо так уже вийшло, що ми обрали літературу, в якій напхано якогось віросповіданчого підтексту, ми його просто ігноруємо і дивимося на сухі техніки, дивимося на те, як ем, як воно працює, що реально відбувається. Ну, тобто, у нас з вами в літературі, нам потрібно читати літературу, яка буде нести нам користь, з якої буде вихлоп. Як показує практика, навіть сама кончена, найвсратіша, найабсолютно безглуздіша книжка завжди буде містити у собі хоча б одну сторінку адекватної інформації. І от да, заради однієї цієї сторінки інколи, на жаль, треба прочитати п'ятсот сторінок усілякого гівна. Далі, коли ми читаємо будь-яку езотеричну літературу, нам потрібно звернути увагу на такий момент. Якщо у вас такою червоною лінією від автора до автора, від символізму до символізму повторюється якась приблизно одна і та сама модель або одна та сама ідея, значить вона має сенс. Все-таки вона має сенс. Тобто, якщо ви читаєте вже двадцяту книжку по езотериці, і вам двадцятий автор каже, наш світ там, наприклад, є енергією, з нею треба взаємодіяти. Неважливо там, яким чином, методи можуть бути різні, але да, оця така червона лінія того, що там в світі є енергія, з нею можна взаємодіяти, е, ну, значить, мабуть, таки в світі є енергія, з нею <laughs> потрібно взаємодіяти. Тобто тут у нас такий момент. Так, тепер щодо другого такого розгалужого питання, як розрізнити направлення, там язичники, шаманізми, хто кому поклоняється і так далі. А ті, хто в мене був на першому ступені магії, чули і знають, що я пояснювала, але тут коротко я поясню іще раз. Ми можемо працювати на, в двох варіантів, як відьма, як шаман, як чаклун, неважливо. А, от, ми працюємо або на особистій силі, або на силі, яку ми займаємо. Тобто заимствована сила, інакше, якщо так сказати. Тобто це сила через когось, сила через божественне, сила через а, там, через біса, сила через духа помічника, сила через покійника, сила через сутність, через диявола і ще через когось. Тобто це на, на силі взайм. <clears throat> От. А, і, а, а, а все, що позичаєш, то віддаєш більше. Ні, так воно не зовсім так воно працює, і зараз ми до цього прийдемо. Значить, а, е, якщо ми працюємо на власній силі, то ми і всі замовляння, всі техніки, які ми використовуємо, всі практики, які ми до себе залучаємо, вони у нас будуть направлені на те, щоб розвинути свої власні вміння. Вміння наші з вами е, там, е, управляти якоюсь енергією, е, вміння е, направити свою власну енергію, взяти енергію з простору і направити її в потрібне русло, прокачати себе енергетичними усілякими практиками, які ми можемо з вами приміняти до себе. І всі наші замовляння, всі наші ритуали, вони будуть складатися із того, що ми з вами не звертаємося до когось. Ми з вами не е, пишемо замовляння там «О, великий Бог» або «О, великий е, Не знаю, сатана або о великий Одін, допоможи мені зробити цей ритуал. Ні, тоді ми з вами повністю зациклюємо таку ритуальну а, якби особли, особисті, особливість на нашій з вами особистості. От у чому момент. Тоді у нас з вами і а, всі наговіри, оговіри і так далі, вони всі повністю вони підв'язані під нашу з вами особистість, і ні до кого ми не звертаємося, і нікому ніякі підношення або якусь плату ми не носимо. А чому? Тому що ми ні до кого не звертаємося, що є логічно. Другий варіант взаємодії – це коли ми взаємодіємо із кимось. От. А, коли ми з вами е, комунікуємо із кимось, з божественним або не з божественним. І от тоді у нас є питання плати в такому випадку, якщо ми з кимось взаємодіємо. Тоді у нас з вами замовляння і розкачка нас, вона пов'язана не тільки з тим, що ми з вами класно вивозимо ритуал, але ми звертаємося ще до когось, до е, біса, чорта, неважливо, до там диявола і ще до когось. Е, от, е, і таким, там, до Одіна і ще до когось. І таким чином ви просите вам допомогти в якомусь ритуалі і платите йому чимось. Чимось там, на що ви домовилися, або що прийнято і так е, платити. А, для чого ви зв'язуєтесь з темними? Ем, зараз ми дійдемо до цього філософського питання про темних, світлих і сіро-буро-козявчатих. Якщо у вас є до мене запитання, будь ласка, буде мені дуже приємно, якщо ви дочекаєтеся, якщо я закінчую, поясню тему, а потім можете задавати питання, на які я обов'язково відповім. Так от, якщо ми вже працюємо з кимось, в такому випадку за нашу, за, за те, що ми просимо нам допомогти, ми щось несемо. І отут от у нас питання у тому, чим же відрізняються там язичники, шамани, вірітники, бесовщики, там, я не знаю, ще які-небудь там скандинави, і оця вся сама історія. А це як у лікарів. Давайте приведу вам такий класний приклад. Перші два курси медиц-, мед-, медичного університету, тобто базняк, у всіх однаковий, а далі кожен обирає собі специфіку, в якій він хоче йти. Стати кардіологом, гінекологом, патологоанатомом і ще кимось. Тобто це специфіка роботи. У когось по роду, да, баба займалася і працювала з якоюсь силою, і по роду ця сила чекає на онучку або на дочку. А хтось е, е, родився на певних землях, і е, боги, да, бачать у цій людині силу і накладають на неї певну важливу місію. Хтось е, сам відчув якийсь поклик і пішов за тим покликом до певного сегменту божества. Хтось народився таким уже з об-, обраністю духами, наприклад, як в шаманізмі, коли м, родовий дух, який тобі передається в спадок, він тебе вже обрав, хочеш ти того чи ні, він краще знає, готовий ти чи ні, навіть якщо тобі здається, що ти не готовий. І так далі, тому подібне. Тобто це у нас уже тема того, коли ми з вами Працюємо в якійсь певній традиції. Чи обов'язково це? Ні. Не обов'язково абсолютно. Аб-, абсолютно не обов'язково. Можна, я ж кажу, працювати на особистій силі. А, от, е, без проблем. І, в принципі, у нормальному чаклунстві ми завжди маємо стремління до того, щоб працювати на особистій силі і мінімально смикати свою якусь силу, з якою ми працюємо, на допомогу. Тобто при, при, при чомусь максимально серйозному. Це як з університетом. Якщо ви можете домовитися з викладачем, ви не йдете з-, домовлятися з викладачем через деканат. Наприклад, я, як до прикладу. Або якщо ви гарно знаєте матеріал, ви здаєте самостійно. Все, ну, типу, пожалуйста, здавай самостійно, ніхто тобі не заважає. Не вивозиш самостійно, то будь такий ласкавий, тоді спробувати домовитися. Якщо можеш, е, можливість напряму з викладачем, домовляйся напряму з викладачем. М, до деканату варто йти тільки коли вже повна срака. От, або до ректора, да, наприклад, в рамках твого деканату. От, ну, тобто, тут же ж глобальність. Умовно кажучи, бігати до батька Одіна кожен раз, е, е, кланятися і казати: божечки, мені сьогодні приснився страшний сон, папочка Одін, не, не знаю, там давай, е, допоможи мені зробити якийсь там тьфу, п-, пльовий ритуал, який ми можемо вигриз-, ви-, вигризти спокійно на своїй особистій силі, то та, та, ну, такого сенсу, звичайно, немає. От. Тепер щодо питання, е, темних, світлих, сіра-бура-козявчатих і так далі. Нагадую всоте, скажу в сто перше, немає кольору у магії. Його немає, його не існує. Поняття чорної-білої магії – це, частіше за все, або ахристиянізована мо-, монорелігійна тема, да, нав'язування будь-чого, що не співпадає із церковним каноном до темного або до біснуватого. А, от, другий момент е, пов'язаний із, е, із, м, тим, що у нас <clears throat> те, що вважається нижнім, да, наприклад, як мертві, воно настільки по-хабськи мистифіковано, що здається, що воно обов'язково темне і чорне. А, от, а, знову ж таки, темна, чорна магія, біла магія, ну, фікція. Фікція у назві, це мас-маркет. Це найбільше намахалово, яке вам втюхують. Ну, для залякування і не тільки для залякування. Чому так відбувається? Ну, тому що однаково легко майстер може через Бога, ікони і свічки зробити вам порчак. Абсолютно спокійно. В церкві робляться дуже кайфові порчі. Е, і однаково легко майстер може на кладовищі позбавити вас від якоїсь там, ну, не скажу хвороби, але халепи. А, от. М.
А, є негативні енергії та світлі енергії, тобто вищі вібрації та нижчі. Не зовсім. А отут от ми з вами виходимо, а, а отут от ми з вами виходимо із парадигми виключно міфологічного підходу до цього питання і звертаємося до фізики. А, і до тих самих вібрацій. А, я, до речі, з, зі своїм другом фізиком, а, ми написали статтю з приводу розвінчування теми а, вібрацій і підходу до цих вібрацій. Тому що постійно бути, як ви говорите, на світлих, на верхніх вібраціях неможливо. Ви втрачаєте зв'язок із реальністю. Земні, як ви їх називаєте, нижні вібрації, вони непогані, вони вам потрібні для існування. Без них ви втратите зв'язок із реальністю, полетите в далекі хмари, у вас відлетить кукуха. Так воно не працює. Ми або існуємо в балансі, або в балансі ми не існуємо. Ну, тобто, от, я обов'язково покажу вам якось при нагоді і розповім вам в іншому ефірі наглядно про те, що буває з людьми, які зловживають технікою кундаліні, і як класно відлітає кукуха. І найяскравіший приклад тієї відлетівшої кукухи – це достатньо всім відома в пострадянському суспільстві співачка Саті Казанова, яка тепер, тепер сидить у храмах, а, от, а, і наспівує пісні, тому що це єдине, і мантри, що тримає її в здоровому глузді, а не в тому неврозі, в якій, в якому вона є. Тож, якщо ви не стикалися, не стикалися з відльотом голови, не подивилися на чарівну Надю Мейхер, наприклад, то чудово. Перейдемо до темної світлої магії і до темної світлої сили. Так отже, сама по собі сила, з якої ми можемо комунікувати, вона нейтральна. Питання у тому, куди буде цю силу направляти майстер. От. Тобто, в яке русло він буде її направляти. І на яких умовах він буде взаємодіяти з тією або іншою силою. Ну, тобто, тут все, все достатньо логічно. Тому е, у нас е, е, з вами у питанні того, чому стільки різновидностей, да, якихось направлень, це питання, повертаємося до прикладу, із е, різновидом, е, різновидом спеціалізації у лікарів. Тобто, хто кому що більше подобається, з ким хто більше любить працювати, комунікувати, взаємодіяти, які інструменти підходять і так далі. А, чи кожен може відкрити свою силу і покликання? Чи якщо, так сказати, не дано, то хоч дубцю рви, але нічого не вийде в тебе. І тут мова йде більше не за прості побутові ритуали і так далі, а за якісь більш складні і так далі, і тому подібне. Як я кажу, <clears throat> А, у цьому питанні навчитися можна всього. Питання рівня твого навчання. Людина, яка народилася із вродженим талантом музичним, да, який їй там передався у спадок, в неї є просто є хист, наприклад, да, а, може просрати абсолютно свій хист і свої природні задатки, які в неї відкриваються. Просрати і не мати з того абсолютно ніякого діла, бо не буде над цим працювати. От, а людина, яка не має такого вродженого хисту, але має з зусилля е, у, і якби, да, е, <clears throat> має зусилля і має дисциплінованість до того, щоб це розвивати, може дійти до певного рівня і гарно виконувати свою а, роботу. От, це другий момент. А, далі. А, е, те, що стосується, чи кожному дано, чи не кожному дано. Зараз приведу приклад. У нас є з вами Петя, який із музичної родини. І від, от він народився, в нього буквально є вроджений талант, в нього класний, класний музичний слух, уже краще, ніж, наприклад, у мене, да, який мені потрібно розвивати. Uh, у, у нього прям він там чітко на слух гарно відчуває там музику і вже там у десять років лабає на гітарі так, що мені не снилося в тридцять. Він над цим зусердно працює і стає класним професійним гітаристом. До, до, до прикладу, наприклад. От. Другий момент, я, у якої музичного слуха немає, але я можу його випрацювати, витренувати буквально, це перший момент. А от, другий момент, маю зусилля, маю зосередження, вчуся грати на гітарі, наймаю репетиторів, у мене гарно виходить, але я а, буду на певному рівні. Тобто я буду на певному рівні. Для того, щоб займатися магією, і саме магією, і чаклунством як таким, нам потрібно, перше, певна внутрішня зрілість, тому що ті, хто приходять до магії а, на фоні своїх комплексів і вважають, що магія стане для них вирішенням їх кризових внутрішніх ситуацій, спочатку мають сходити на психотерапію і вирішити ці питання, а потім лізти до чаклунства. Тому що ну, частіше за все ми потім маємо халепу з там хлопчиком Петєю, який, якого ображали в школі, який фізично а, а, не міг дати якогось відпору, який фізично не міг а, ніяким чином, як би правильніше сказати, а, да, відстояти себе. Він виростає, у років сімнадцять-вісімнадцять починає о, захоплюватися якимись магічними, серйозними там практиками і вважає, що тепер він наведе лад і повністю помститься всім своїм обідчикам. От, і з помощью, там, я не знаю, страшних корч, порч і приворотів обов'язково сотворить правосуддя на цій планеті. І таких ми також зустрічали цілими пачками. Коли я кажу ми, це там практики мого, мого вікового діапазону, да, типу. А, о, таких ми зустрічали серед молодих, і місцями і самі такі були десь, да, але не настільки яскраво виражені, і, але, але тим не менше, зустрічали серед своїх колег саме тих, які, яким би спочатку до терапевта, а потім у магію. Тобто тут, <laughs> тут от спочатку до терапевта, а потім у магію. От, для того, щоб не, не думати, що магія вирішить усі наші питання, частіше за все вона може поглибити нас в ще в більшу внутрішню кризу. Тому що є гарний чудовий вираз про те, що як вгорі, так і внизу, і він у нас про що? Бо багато хто не розуміє, про що ж він. Він у нас про те, що чим більше ви розвиваєтеся угору у своєму духовному зростанні, тим глибше вам доведеться копати донизу. І кожна отут от сходинка догори в трансформаційному питанні, вона кожного разу буде спускати вас на сходинку нижче у вас самих, у ваші внутрішні, свідомі, безсвідомі якісь, да, травмування і так далі. І от якщо ми отут от не можемо впоратися, отут от ми рухатися не будемо. Воно завжди буде паралельно отак от розширятися і копати до нас, до, до, до того, щоб о, було глибше. А, от, тому м, вирішувати через магію, прихід до магії, знаходити стержень – фігова ідея. Нічим нормальним це не закінчиться, це закінчиться частіше за все магічним мисленням, в якому ми всіляко намагаємося перекласти відповідальність а, на волю богів, на волю Божю або іще на якусь таку от подібну історію. І ще один момент, пов'язаний із тим, чи всі мають бути обов'язково поціловані. Безумовно, у нас є родовий сегмент практиків, які виходять із родових якихось там чаклунських родів, баба займалася, мамка займалася і так далі, тому подібне. І сила в родовій системі, вона безумовно є, але до того, щоб прийняти цю силу, або прийняти ці навички, або прийняти ці знання, все одно потрібно так або інакше дорости. Не, не, ну, не буває так, що без повних зусиль нам дали повністю всю інфу, і ми просто сидимо королевішна її користуємося. Ні, ми все одно будемо поступово до неї приходити, тому що будь-яка інформація, будь-яка сила, будь-яка можливість, вона буде так або інакше має лягти на якусь плодородну почву під це. А якщо ми з вами сидимо і ніц нічого не розуміємо, а знову ж таки, про отльот голови, коли люди затягують, ігноруючи те, що їх підштовхують до занять магії, вони затягують, і все більше і більше накатує на них якась тема, пов'язана там, бачити щось почали, відчувати щось почали, мертві почали прилазити, і ще якась така історія. А, от, <clears throat> люди думають, що вони сходять з розуму, і там також може в блокуванні відлетати кукуха. Тому, тому якось так. От, це те, що пов'язано із саме такою стороною.
Чому, до питання, чому ми повинні працювати з кимось? Не повинні, повторюсь, не повинні ми працювати з кимось. Не зобов'язані, не зобов'язані. А, я ж кажу, в ідеалі, якщо ми маємо змогу і розкачуємо себе, і потрібно розкачувати себе. Як обрати своїх богів? Частіше за все, богів своїх дуже рідко хтось обирає сам. А, більшість практиків, вона просто розуміє, до кого або до чого тягне їх. А, хтось отримує якийсь сигнал, якщо, да, має хист до, до, до того, щоб працювати з чимось божественним. Комусь дістається якийсь родовий біс у спадок, і з ним доводиться комунікувати, комусь дістається якийсь родовий дух у спадок, і з ним доводиться комунікувати, там ти дуже сильно не обирав. Я зустрічала не так багато практиків, ті, хто, ті, хто прийшов до якоїсь традиції, навмисно самостійно обрав собі пантеоніку. Частіше за все, людину або кликали, або чекали. Але маю гарні приклади серед колег, які от прям цілі, цілеспрямовано хотіли взаємодіяти з якимось певним божеством певного пантеону, і ходили до цього божества і нічого не просили, тільки славили, тільки говорили, тільки писали вірші, тільки носили якісь підношення, тільки зверталися, що дякую, якщо ти мене приймеш під свій покров, під своє крило і так далі, і тому подібне. Тобто тут знаю, знаю декілька таких практиків, і у них вийшло стукати в ті двері, і їм такі ті двері все-таки відчинили. Це є внутрішній жарт про те, що ви просто так заколихали, <laughs> так заколихали те божественне, що вже вам відчинили ті двері, мать те так заходь, аби тільки ти не, це не настукував тут постійно в ті, в ті закриті двері. От, тобто тут не обов'язково не потрібно обирати нікого, от не потрібно, от не, не, от не треба, не треба. Тут, знаєте, тут у цьому моменті, що якщо ви треба, до вас прийдуть і покличуть, або ну, явно дадуть знати, що вас е, чекають. О, от, типу, тут, тут якось так. Резюмуючи цю всю історію, я думаю, що по літературі для новачків плюс-мінус зрозуміло, про що йде мова. Як роз'яснити, чому стільки направлень, я також пояснила, тому що когось покликали одні, когось покликали інші, хтось для себе одних обрав, хтось інших обрав. Це інструмент, це техніка, це, ну, це якась внутрішня е, е, внутрішній якийсь отакий от, да, нюанс того, коли нас можуть там певним чином покликати до себе ті або інші якісь божественні там початки, якщо ми говоримо саме про язичництво, бо варто розуміти, що не кожен чаклун язичник і не кожен язичник чаклун. Дуже часто, да, це, ну, така схожа історія а, в тому, що є великий пласт людей, які, будучи язичниками по вірі, є іще чаклунами по роботі, але є значний пласт народу, який не практикує, але вірить у багатобіжжя. Тобто, знову ж таки, треба розуміти, да, такий, такий от момент. От, а, тому не варто думати, що обов'язково, якщо вам цікаво язичництво, язичництво з точки зору віросповіданчої, вам обов'язково потрібно чаклувати у рамках язичницької обрядовості. Ні, не обов'язково. Не обов'язково. А з приводу, е, тут, от, коли мені писали, мені там говорили про диявола, про бісів, про якихось таких от штук, тут ми піднімаємо трохи іншу тему. Тут ми піднімаємо тему так званих домовленостей, договорів або контрактів. Тут е, специфічна історія, а, тому що е, коли ми говоримо про роботу з подібною енергією або з подібними, давайте назвемо їх умовно істотами, то ми говоримо про конкретні вимоги до обох сторін в цій всій історії. Чому воно настільки зазвичай важке, і чому воно настільки містифіковане, і чому це вважається нелегкою, да, традицією, коли ми говоримо про вірітничество, какую-то бісовщину, про дияволопоклоніння, про якісь сатанізми в тому вигляді, в якому ми їх маємо зараз, а не в тому, які вони були первинні, да, в ідеї зародження своєму. Ми говоримо з вами про інший пласт комунікацій і інші енергії, які створені і в міфологічно заявлені у цей світ, як те, що має вас спокушати. А отже, якщо ви не тримаєте і не тримаєте себе і піддаєтеся цій спокусі, то це той випадок, коли не ви управляєте силою, а сила управляє вами і зжирає вас. Тобто похибка може вартувати дійсно, дійсно дорого. Да? Тому тут е, із-за цього у нас є певне таке, такий, знаєте, містифікований вайб, <clears throat> неприємний над певною групою занять у чаклунстві, коли ми говоримо про роботу із кимось.